Шановні газди і газденьки, для ваших діточок ми зробили такий дерев'яний автобус. Повністю з дерева. Очка, погано видно. Значить, він двохярусний. Ширина спального місця 80 см. Довжина 1,90 м. Все дерев'яне. Спереді, ну, відкрий цей. Спереді є ящик для іграшок. Десь 70 на 60 і на 30. Також руль є. Крути руль. Бо поїде. Видно, видно. Руль видно. Крутиться. Другий ярус. Є драбинка на другий ярус. Коротше, автобус в українському стилі. Можна стиль, звичайно, міняти. В общем, от такий автобус. Ламелі. Під матрас ламелі йдуть дошки товщиною 2 см. Олег, ну, це відкрий там. Покажи, що там у нас за дошки. Дверки відкриваються з двох сторін. От ідуть такі ламелі. Витримують приблизно 150 кг. Так, дверки у нас відкриваються з двох сторін. Значить, драбинка зроблена для дітей, яким вже, ну, десь років від 5, що можуть самостійно лазити. А є ще друга драбинка. Олег, ну поклади ту драбинку другу. Є драбинки для маленьких дітей. Вони з поручнями, щоб дитині було зручніше лазити. Ну і щоб не падало, бо тут діти у нас шебутні, можуть упасти. От вона так приставляється, все кріпиться. От така от драбинка. Поручні. Ширина ступеньок у нас 12 см. Тобто дитина не впаде з них. Ну і удобно буде дитині лазити наверх. В общем, вот такий от автобус. Хто хоче собі для своїх діточок, можете заказувати на сайті у нас.
А, скажу ще про колеса. Колеса у нас дерев'яні, але з другої сторони йде фанера. Тобто вони жорсткі і добре тримають форму. Ну, коротше, ще бракує мотора до цього автобуса. Це у нас зад. От, всередині ми зробили, біля руля у нас іде ще поличка. Там щось іграшки складати, то таке. То, що там хоче. Якщо потрібно, то з другої сторони також є дверка. Візерунок на горі. Все вирізано вручну. Все ручна робота. От.
Дякую за увагу.
Так само зверху у нас є така ящичок, там можна іграшки складати. Він не глибокий, 10 см. 10 на 10 десь такий примірно. Ну і вивіска Яремча. <laughs> Де робився цей автобус? Це наша команда. Хто робив, хлопці? Художник наш. От. Ну, в общем, отаке то ми робимо. Це наша майстерня. Тут у нас ще один заказ тут. Ну, то вже таке.